Друзі, вітаємо вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. І разом погоджуємось і говоримо амінь. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Сьогодні хочу міркувати про творчий потенціал слова, яке ми вивільняємо. Тому що слово – це сім'я або зерно, зернятко. І коли ти його сієш, воно проростає в твоєму здоров'ї, в твоїх фінансах, в житті твоїх дітей, в твоєму покликанні і в твоєму служінні. І якщо ти говориш отруйні, погані слова, то ти руйнуєш цими словами і своє здоров'я, і свою економіку, і своє покликання, і служіння, і життя своїх дітей. Тому що Біблія каже, що життя і смерть у владі язика. В язиці, в словах є певна влада, є певний творчий потенціал. І коли ти вивільняєш слово в свій стан, в своє здоров'я, в свою економіку, в свою родину, то це слово, воно щось творить. Господь творить, написано в Біблії, і сказав Бог, і стало так. Ми бачимо, що Господь творить, коли з нічого з'являється щось. Ще раз, Господь творить, з нічого з'являється щось. Або Господь бере, наприклад, і з чогось, з землі, з пороху, він створює щось, наприклад, людину, і в ноздрі вдихає диха, дихання життя. І ось та думка, до якої я приходжу, що слово має творчий потенціал. І дуже важливо дивитись за тими речами, що ти сьогодні говориш. Тому що, що ти говориш, те й буде ставатися в твоєму житті. Що ти говориш, от ти говориш, воно буде створювати або певну атмосферу в твоєму житті, економічну, фінансову, покликанні, в служінні. Тому дуже важливо думати і пильнувати за тим, що ми говоримо. Біблія говорить, це Ісус, що від слов своїх виправдаєшся і від слов своїх будеш мати засудження. Тому твої слова можуть виправдання нести, вони можуть нести благу звістку, вони можуть нести слова віри. Амінь. Слова віри, це дуже важливо. Вони можуть нести оцей такий потенціал любові, натхнення, будівництва, або можуть нести потенціал руйнування, або знищення, або самознищення. Тому Господь нас навчає говорити слова благодаті. І коли ми говоримо ці слова благодаті, це проявляється як благодать в нашому житті, в кожному аспекті нашого життя, в кожній сфері нашого життя. Це починає збуватися, тому що ти говориш слова віри, добрі слова, радісні слова. Ти вивільняєш ці слова благодаті, цей потенціал творчий, який збудовує щось в твоєму житті, і це з'являється і збувається, тому що в цьому є влада. І ти говориш з вірою, і ти маєш владу, і це відбувається. Тому хай Господь благословить нас бути творцями, не руйнівниками, а творцями своєї історії. Амінь.